Вітаю! В прямому ефірі у нас сьогодні тема залежність від солодкого і що з цим всім робити. На це відео мене надихнула одна наша учасниця проєкту «Перевтілення». І коли йшла мова про солодке, да, і загалом її раціон, вона сказала все, я перебираю солодким і потрібно взяти аскезу. Все, це було <laughs> достатньо для мене, щоб зрозуміти, що е, необхідно про це говорити вам, пояснювати, доносити інформацію, що ніякої аскези брати не потрібно. Е, силоміць відмовлятися від солодкого, хто, хто вважає, що є така залежність. А зараз після цього відео я поясню, як це відбувається все фізіологічно, чому вас тягне на солодке і як з цим всім зробити без ніяких ломок, без ніяких аскез, все буде відбуватися природньо. Потрібно добре розуміти, як працює наш організм та як працює фізіологія. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися про солодке. Значить, перше скажу, що помилки, які ви робите, коли ви відмовляєтеся від солодкого. Ну, по-перше, берете аскези. По-друге, силоміць, там, ви хочете це солодкого, не ви насправді, а ваш організм, але ви ось вирішили, що ні. Да? А іншу енергію, інший ресурс, інші харчі для свого організму ви не даєте. Зараз ми про це також будемо говорити. Значить, дивіться, з чого складається тіло людини? Ми всі складаємося з жирів, білків та вуглеводів. Саме вуглеводи дають нам енергію для життєдіяльності. Білки та жири – це будівний матеріал для нашого тіла. Да? Що таке білки? Бувають вони тваринні і рослинні. М'ясо, боби, фасоль, квасоля, риба, яйця. Ну, і так далі. Да? Що таке жири? Жири – це горіхи, авокадо, рибка жирна, олії всевозможні, масла. Да? А ось вуглеводи, ну, скажімо так, білки та жири нам енергію не дають. Білки в ніякому разі енергію не дають, жири дають, але це форма харчування, кето-харчування, кето-раціон. Його без призначення лікаря самостійно собі назначати, переходити на кето-харчування заборонено. Ще раз повторюю, самостійно, без, без показників аналізів, без захворювань певних, переходити на кето-харчування не можна. Ви можете собі дуже сильно нашкодити. Всі оці діяння новомодні якісь, якісь там блогер сказав, що вживаєте тільки жири і так далі, і ви, ви думаєте, що ви в кетозі, да, коли в нашому організмі пере, з'являється кетоз, да, то кетони, і саме вже коли з'являється цей процес, у нас організм бере енергію саме з жирів. Але щоб Зайти в кетоз вам необхідно, ну, в середньому два-три тижні чітко притримуватися раціону харчування. З досвіду скажу, що не потрібно без назначення лікаря переходити або нутріціолога за результатами аналізу переходити на кето-харчування. З цим закрили, не буду далі розвивати цю тему. Добре? Тобто, в тому випадку, коли ви в кетозі, організм може брати енергію від жирів. В всіх інших випадках енергію організм бере від вуглеводів. Тільки від них. У нас є які вуглеводи? Швидкі та складні. Наш організм, він дуже розумний. І він, якщо можна десь щось зменшити свою життєді-, свою роботу, то, звичайно, він буде це робити. Наприклад, якщо організму необхідна енергія, і він розуміє, що він буде її отримувати з вуглеводів, складні вуглеводи, на те вони назву мають складні, бо вони перетравлюються в нашому організмі повільніше. Якщо ви з'їсте кашу або з'їсте скибку хліба і з'їсте якийсь пончик, ви зголоднієте в першу чергу від пончику. Тобто пончик, він швидко перетравиться, і вже через годину ви будете знову хотіти їсти. Каша або хліб – ні. Вам вистачить цієї енергії на дві-три години. Чому? Бо саме за цей час організм перетравлює, ну, ці, ці, ці харчі. Да? Перетравлює. Ось чому різниця між складні і швидкі. Бо одні для нашого організму швидко перетравлювати, цей процес швидкий, а прості, да, вуглеводи, і складні, тому що нашому організму потрібно запустити надзвичайно складний процес перетравлення вуглеводів. З цим моментом зрозуміли. Тому а, необхідно розуміти, що якщо вас тягне на солодке, і ви вважаєте, що у вас залежність, це в першу чергу говорить про те, що у вас раціон не збалансований. Ще раз повторюю, якщо вас тягне на солодке, або ви вважаєте, що у вас є залежність від солодкого, це в першу чергу про те, що у вас не збалансований раціон. Організму немає звідки брати енергію. Уявіть, наша машина, вона, вона обслуговує повністю весь організм. Да? Тобто енергія має в першу чергу забезпечити життєдіяльність всіх органів, роботу органів, роботу мозку, кишково-шлунковий тракт, да? Кров, гормони. Тобто це все Ми звідки беремо енергію? З їжі. Да? І якщо він не отримує її, то, звичайно, він хоче її отримати максимально швидко, затрачуючи мінімальні ресурси. І ось чому вас тягне на солодке. Вас, вас не тягне ж на каші, правда? Ви ж хочете заточити чогось солоденького. Це в першу чергу, тому що вам необхідна енергія. Значить, коли у вас раціон збалансований, ну, це вже дуже багато клієнтів моїх, які перейшли на збалансований раціон, вони кажуть, що тяга до солодкого, вона зникає. Ну, не хочеться. Не хочеться того солодкого, бо у вас є енергія на те, щоб жити. І моя рекомендація, будь ласка, вживайте складні вуглеводи в першій половині дня. Пояснюю фізіологічно, як це відбувається. Коли ви наїдаєтеся зранку, ви тим самим говорите своєму організму, що «Ей, дружок, а у нас є з тобою енергія, і ми можемо бути активними впродовж всього дня. Ми можемо тренуватися, ми можемо працювати, ми можемо стрибати, бігати, у нас ресурс є. Ми, ну, заправили свій бак нормально, і ми можемо тривало їхати до обіду і так далі. Якщо ж ми наїдаємося складними вуглеводами, от я бачу в більшості в тарілках на вечері, це картопля, це макарони, це рис, цього робити я не раджу. Ну, правда, не раджу. Бо куди ви потім будете дівати свою енергію? У вісні що ви з нею будете робити? Ось чому і з'являється додатковий жирок. Жирок на нашому тілі – це все невитрачена енергія, якою запасся наш організм. Розумієте? Яку ви не витратили. Тому складні вуглеводи і будь-які взагалі вуглеводи на вечерю в другій половині дня ми не їмо. М? Зафіксували? Да? А, певно, що я відповіла вам на питання, чому відбувається тяга до солодкого і а, що з цим всім робити. Давайте я зараз швиденько підведу ітог того, про що ми говорили. Коли ви розумієте, що вас тягне на солодке, і ви думаєте, що у вас залежність, насправді це просто вам не вистачає енергії і ваш раціон не збалансований. В жодному разі не потрібно брати ніякі аскези, в жодному разі не потрібно собі забороняти солодке. Потрібно просто зробити свій раціон збалансований. І через якийсь час ваш організм перейде на іншу форму харчування, і у вас буде достатньо енергії, і ви вже не будете хотіти солодкого. Пропаде ваша супертяга до солодкого. Це вже перевірено сто тисяч кейсів вперед, ну, такі, які в мене були. Всі кажуть так. Ну, і я.
Значить, організм бере з енергію тільки з вуглеводів. Тільки. Виключенням є кето-харчування, яке я не рекомендую без на то явних причин. Якщо у вас є захворювання, або ну, по результатам аналізів ваш нутриціолог або лікар кажуть, що ось певний час ми будемо з вами харчуватися кето, бо це лікувальне харчування. Самостійно його собі призначати заборонено. Добре? Ви можете собі нашкодити. Ем, вуглеводи дають нам енергію, складні вуглеводи. Швидкі вуглеводи нам дають частіше за все жирочок. Далі, білки нам енергію не дають, бо це будівний матеріал. Жири нам енергію не дають тільки в формі кето-харчування, коли у вас є стан кетозу. Далі, вуглеводи складні краще вживати в першій половині дня, сніданок і частково обід. В другій половині дня їмо білки, жири та клітковину. За більш детальною інформацією щодо збалансованого раціону харчування, вашого персонального раціону харчування, будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть в коментарях, в приватні повідомлення. Підберемо для вас харчування збалансоване, і ви забудете, що таке тяга до солодкого. Дякую всім за увагу, за те, що були зі мною. І до нових зустрічей онлайн. Па-па!